Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про жахливий випадок, який стався у Варшаві з хлопчиком, з дитиною з України. Водій, який перебував, скоріш за все, в стані алкогольного сп'яніння, збив його і втік з місця подій. Після чого хлопець помер. Така от дуже неприємна ситуація. Давайте про неї поговоримо. Кому не тяжко, робіть репост цього відео, підтримайте його лайком, щоб його побачили якомога більше людей. За даними прокуратури, водій вже мав судимості, зокрема зберігання наркотиків та за допомогою іноземцям в нелегальному перетині кордону. Нагадаю, українців за таке депортують, але тут зловмисником виявився громадянин Польщі. Він їхав мікроавтобусом і на пішохідному переході збив 14-річного українця та втік з місця аварії. Постраждалий є громадянином України, зловмисник – громадянин Польщі. Після скоєного підозрюваний сховав мікроавтобус на околицях Варшави. Там він споживав алкоголь з одним з членів родини, і про це заявив на прес-конференції речник окружної прокуратури у Варшаві Пьотр Скіба. Далі говориться про те, що його було затримано, в нього ж вдома, ним виявився 43-річний Анджей К. І на момент затримання він також перебував в стані алкогольного сп'яніння. Відомо, що він є працівником кур'єрської служби та, за даними прокуратури, як ми вже говорили, мав вже, скажімо так, судимості і мав проблеми з законом. І на сьогоднішній день попередньо говорять про те, що йому загрожує до 20 років позбавлення волі за його інцидент. Але давайте бути чесними, це не поверне життя хлопчику, це не поверне сина батькам. І взагалі, що хочу сказати, що це ще одне дуже і дуже гірке нагадування, яке чітко показує, що в жодному випадку не можна сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння, бо можуть бути ось такі ситуації, які забирають життя, ламають життя, і абсолютно нічого хорошого в цьому немає. Тому, будь ласка, особливо от в період цих там свят і так далі, треба проявляти максимальну пильність, і якщо навіть у вас є друзі, знайомі, там, які мають звичку сідати п'яними або на підпитку за кермо, ні в якому випадку не давайте їм це робити. Бо в таких випадках ви також несете якусь моральну відповідальність за те, що ця людина може натворити, якщо ситуація піде не так, як планується. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Дякую кожному за увагу. До зустрічі!